Знову ці жахливі симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Спробуй Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Менопауза, клімакс, мабуть, це той період в житті жінки, про який найбільше всього ходить міфів, не дивлячись на те, що ми всі там будемо і маємо знати, про що це. Давайте розвінчувати міфи разом, а ви пишіть в коментарях, про що вірили ви, можливо, ви були такої ж думки, про щось знали, про щось не знали. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на моєму каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І ті жінки, які підписані і дивляться наші відео, вони не вірять в деякі міфи або вже знають правильну відповідь. І хочу сказати, що партнером сьогоднішнього нашого показу є негормональний препарат з системою день-ніч Феміност Менопауза.
Спочатку менопауза, а потім клімакс, чи це одне й те саме?
Ну, насправді йдеться про одне й те саме, тому що менопауза – це є період 12 місяців від останньої менструації і далі. Тоді ми говоримо, що жінка перебуває в менопаузі. Все, менструація закінчилась. Якщо ж ми говоримо про клімакс, то це може бути прояви, які починаються задовго до того, як настала менопауза. Тому, власне, дуже часто жінки плутаються в цьому періоді. Але якщо ми говоримо про клімактеричні прояви, вони можуть бути задовго до менопаузи. Насправді менопаузу розглядають ще як пременопаузальний період, період менопаузи і постменопаузальний період. Тому якщо ми говоримо про цей період жінки, то ж, скоріше всього, це часові рамки.
Чула, що в менопаузу одразу старіє обличчя і взагалі, що жінка перетворюється в бабцю за рік.
Ну ні, не все так печально. Насправді це є період достатньо поступових вікових змін. І нічого не буває так різко. Хоп, і все. Насправді протягом життя за роки жінка поступово втрачає колаген, поступово втрачає еластин. І, безумовно, коли зменшується рівень її статевих гормонів, це буде відчувати і наша шкіра. Але завдяки сьогоднішнім можливостям нашої косметології більшість жінок це навіть і не зауважують, особливо ті, які слідкують за своїм обличчям і шкірою. І насправді по зовнішньому вигляду зараз дуже складно сказати, який у жінки вік. Тому Це неправда. Звичайно, це процес не такий різкий, і у кожного свій вік менопаузального переходу. В когось іде на це більше часу, в когось іде на це менше. Це буде залежати від стану здоров'я жінки, це буде залежати від її доглядом за своїм тілом, за гормональним фоном, за зовнішністю. Це буде залежати від способу її життя, тому про це необхідно знати. І, власне, про це я підготувала цілий курс, який присвячений цим знанням. Це не тільки мій особистий досвід як жінки, як лікаря, а і це те все, що на сьогоднішній день дає нам світова наука. Тому заповнюйте анкету перед запису за посиланням під цим відео. І до зустрічі на моєму курсі. Розвінчимо міфи далі.
Читала, що це погано впливає на психіку і взагалі їде дах.
Ну, мабуть, що їде таки трошки дах, тому що насправді наші когнітивні функції, тобто ті, що мають відношення до нашого мозку, дуже залежні від наших статевих гормонів. І, безумовно, змінюється і пам'ять, і психіка, і сприйняття стресу. І багато хто це зауважує частіше ззовні, ніж жінка сама. А якщо звернутися до світової статистики, то жінки в менопаузі на 30% частіше мають депресивні розлади і когнітивні розлади. Тому, звичайно, не у всіх однакові прояви, не у всіх однакова вираженість цих змін і крайні форми, такі як хвороба Альцгеймера або вікова деменція, які можуть виникати вже в достатньо пізньому постменопаузальному періоді. Це можливо. Безумовно, наша психіка реагує на наші статеві гормони і не тільки на статеві. І у деяких жінок може виникнути такий стан, як менопаузальна депресія, який є достатньо тяжким і може потребувати лікування разом з фахівцем психотерапії. Але буде існувати категорія жінок, у яких це буде достатньо виражений стан. І є таке поняття, як депресія менопаузального періоду, який погіршується в період менопаузи, якщо жінка з цим мала проблеми раніше. І він лікується і лікується так само, як депресивні стани в будь-якому віці, але іноді з метою профілактики погіршення цих станів рекомендують навіть менопаузальну гормональну терапію, яка дає певні позитивні ефекти. Тому це може статися з кожною жінкою, але на це необхідно звертати увагу і лікувати.
Менопаузу можна відтермінувати БАДами і рослинними екстрактами.
Ну, насправді ні. Весь світ б'ється над тим, щоб продовжити життя наших яєчників і гормонів, але наразі якогось одного ефективного засобу не існує. Найефективніший на сьогоднішній день – це корекція способу життя. Тому дивитися необхідно в цьому напрямку. А БАДи, фітопрепарати, вони, скажімо так, покращують загальний стан організму, можуть впливати на вироботку гормонів, але продовжити репродуктивний вік, на жаль, на сьогодні не існує жодного доказового методу.
А чи можуть гормональні контрацептиви відтермінувати клімакс?
Раніше ми так думали. Ну, раз не втрачаються яйцеклітини, тобто яєчник не овулірує, відповідно, зберігається яєчниковий резерв, можливо, гормональні контрацептиви – це є вихід. Але, знову ж таки, підтвердження це не отримало. Іноді до півроку можливо. Але щоб гормональні контрацептиви зберегли яєчниковий резерв, на жаль, теж ні. Не дивлячись на те, що не відбувається овуляція і фолікули не розходуються, вони все одно атрезуються, тобто зморщуються і закінчують свій життєвий цикл, не виходячи з яєчника.
Жінка стрімко набирає вагу, і це незворотній процес.
Звичайно, коли в нас падає рівень наших статевих гормонів, нам важче контролювати вагу. І це зауважують практично більшість жінок в віці 40+. Але це процес зворотній, тому що можна контролювати вагу, змінюючи спосіб життя, можна за допомогою медикаментів, тобто процес якби не обов'язковий. Але дефіцит гормонів, звичайно, цьому сприяє. Звичайно, гормони на це впливають. І якщо ми говоримо про вік, то ми вже докладаємо більше зусиль, щоб утримувати вагу таку, як нам подобається. Але гормонами гормонами, а все одно все буде залежати від того, що ми їмо, як ми спимо, як ми займаємося фізичними навантаженнями і як ми переживаємо стрес, тобто від способу життя.
Під час менопаузи сексуальному життю кінець.
Ні, не кінець. До речі, сексуальне життя може продовжуватися достатньо довго. Так, можуть виникати деякі нюанси, які ускладнюють інтимне життя або можуть впливати на нього. Але на сьогодні є достатньо надійні методи корекції цих порушень, які можуть виникати. Тому інтимне життя в менопаузі ще достатньо довго може продовжуватися. І навіть рекомендації Міжнародної організації охорони здоров'я в профілактиці і лікуванню змін інтимної зони є регулярне статеве життя в будь-який період. І менопауза так само.
Чи можна завагітніти під час менопаузи?
Під час менопаузи природнім шляхом завагітніти неможливо. Але є вкрай рідкі випадки, які звучать останні роки, що протягом 2 років від останньої менструації може бути овуляція і настати вагітність. Але якщо ми говоримо про жінку, яка тільки заходить в менопаузу, тобто рік від останньої менструації, то протягом цього року можлива вагітність. Тому, не дивлячись на те, що менструація не йде вже півроку чи 7 місяців, жінці все одно варто запобігатися, якщо вона не планує вагітність. А якщо жінка навпаки планує вагітність і хоче в менопаузі завагітніти, то, на жаль, природнім шляхом це неможливо. Але допоміжні репродуктивні технології, на сьогодні можуть робити дива.
Вже 5 років в менопаузі і не було місячних, а тут почалися. Це нормально?
Якщо ми говоримо про перший рік, то це можливо. Можливо, півроку не було і пройшла менструація, можливо, 3 місяці не було і пройшла менструація. Але якщо від останньої менструації пройшло більше року, а потім раптом з'явилися місячні, то це вже не норма. Взагалі, якщо ви вже нібито перейшли в період менопаузи і місячних вже нема півроку, і раптом з'являються кров'яністі виділення, я би все ж таки радила відвідати лікаря. Хоча протягом першого року це може бути абсолютний варіант норми. Але якщо кров'яністі виділення з'явилися через рік, через два, через три, через п'ять після того, як їх не було, то це є тривожний симптом, який потребує негайного звернення до лікаря. Це точно не менструація і не потрібно думати, що минеться.
Менопауза починається тільки після 50.
Та прям так. Це хто таке пише? Нормальний вік настання менопаузи в середньому від 46 до 56 років. Але менопауза може настати і в 40, і в 42, тоді ми говоримо про ранню менопаузу, а іноді навіть до 40 років. І в 36, і в 37, і в 38. Тоді ми говоримо про передчасне виснаження яєчників. Але насправді це можливо. Може бути менопауза і в 35, а не тільки в 50. Якщо в 50, це ще непогано. До речі, середній вік настання менопаузи в Україні до повномасштабного був 51 рік. Зараз, на жаль, це приходить раніше. І середній вік настання менопаузи в українських жінок – це 49 років.
Тому про це необхідно пам'ятати. Але я скажу так, що так, менопауза може наставати і в 46, і в 50, і в 56, і раніше, і іноді пізніше. Багато в чому це буде залежати від нас з вами, жінки. Про те, як ми дбаємо про своє тіло, що ми знаємо про своє тіло, як ми готуємося до цього періоду. Насправді не потрібно лякатися цього віку, тому що вік є вік, і ти нікуди не дінешся. Але в кожному віці можна жити повноцінно, радісно і бути здоровою, і почуватися здоровою. Бережіть себе. Підписуйтеся на наш канал, де ми говоримо про жіноче здоров'я. А я нагадую, що партнером сьогоднішнього показу був негормональний препарат з системою «День-ніч» Феміност Менопауза. Будьте здорові! Ну і чекаю вас на моєму курсі, де ми будемо говорити і про менопаузу, і про її настання, і що зробити, щоб вона настала 56, а не в 36.